Армія Сполучених Штатів Америки оголосила про укладання контрактів на п'ятсот двадцять два мільйони доларів із двома компаніями з виробництва артилерійських боєприпасів для України. Поставки нових боєприпасів заплановано розпочати в березні, йдеться в заяві армії від чотирнадцятого лютого. Контракти фінансуються за рахунок ініціативи з підтримки безпеки України Пентагону.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус виключив постачання німецьких винищувачів в Україну. Він заявив, що це питання можуть обговорити через кілька місяців. Про це він заявив у коментарі місцевого телеканалу А Р Д. Якщо небо над Україною залишиться безпечним протягом наступних трьох-чотирьох місяців, тоді ми зможемо говорити про всі подальші кроки. Зараз має сенс використовувати бронетанкові підрозділи. За його словами, питання про постачання винищувачів наразі не стоїть у центрі уваги. А Пісторіус заявив, що зараз пріоритетним завданням є забезпечення безпеки повітряного простору над Україною, і для цього необхідно, щоб функціонувала система П П О з достатньою кількістю боєприпасів.
двісті двадцять шість мільйонів євро виділять європейські країни на новий пакет допомоги для України. Перший пакет допомоги був узгоджений Британією, Нідерландами, Норвегією, Швейц-, Швецією та Данією. Ці партнери разом з Ісландією та Литвою зробили колективний внесок у фонд на загальну суму понад п'ятсот п'ятдесят один мільйон євро. Перший пакет включатиме артилерійські боєприпаси, засоби морської розвідки, спостереження та реконструювання, запасні частини для обладнання, у тому числі для українських танків. Також союзники нададуть Україні в рамках новоствореного фонду військове обладнання на двісті мільйонів євро. Про це повідомляє Міністерство оборони Британії. Пакет включатиме життєво необхідні засоби у вигляді боєприпасів, засобів морської розвідки та спостереження, і також запасні частини для техніки й танків.
Швейцарія, в свою чергу, відмовилася від конфіскації російських активів. Там пояснюють це так. Конфіскація заморожених активів суперечить Конституції та чинному правопорядку і порушує міжнародні зобов'язання Швейцарії. Проте країна продовжить розглядати можливість конфіскації валютних резервів Російської Федерації.
А от президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про запровадження десятого пакету санкцій проти Росії. Це буде найжорстокіший пакет санкцій проти Росії, який коли-небудь запроваджував Європейський Союз. Вже майже рік загарбницька війна Росії сіє смерть і руйнування. Путін не лише веде жорстоку війну на полі бою, але й злісно атакує мирних жителів. За це має заплатити агресор. Сьогодні ми посилюємо тиск десятим пакетом санкцій, заявила про це вона. До нового пакету обмежень для Росії увійдуть експортні заборони на одинадцять мільярдів євро.
В свою чергу Швеція розглядає запит України на винищувачі «Гріпен». Про це повідомив міністр оборони Швеції перед самітом «Рамштайн». Так, нам, звісно, відомо, про це просив і президент Зеленський, коли йдеться про «Гріпен». Наразі ми а, постаємо перед обмеженням у зв'язку з тим, що ці літаки дуже важливі і для а, підтримання нашої територіальної цілісності. Також країна передасть п'ятдесят один Б М П, САУ «Арчер» і протитанкову зброю. Про це повідомив прем'єр-міністр Швеції.
Італія затвердила черговий пакет допомоги Україні на тлі скандалу з колишнім прем'єром країни Сільві, Сільвіо Берлусконі. Уряд Італії затвердив шостий пакет допомоги Україні. Про це повідомляє АНСА з посиланням на заяву міністра закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Італія хоче миру, якого можна досягти, лише продовжуючи озброювати Київ. Потрібно зробити все, щоб остаточним рішенням не стати капітуляція перед росіянами, сказав він. Таяні також додав, що Італія схвалила шостий пакет допомоги Україні, і хоча новий пакет наразі не планується, якби він був, партія Форза Італія проголосувала б за нього.
Європейські країни виділяють пакет допомоги для України на суму двісті двадцять шість мільйонів євро. Невеличке доповнення від нашої редакції. Перший пакет допомоги був узгоджений Британією, Нідерландами, Норвегією, Швейцарією та Данією. Ці партнери разом з Ісландією та Литвою зробили колективний внесок у фонд на загальну суму понад п'ятсот п'ятдесят один мільйон євро. Перший пакет від ай еф ю включатиме артилерійські боєприпаси, засоби морської розвідки, спостереження та реконструювання, запасні частини для обладнання та інші важливі деталі.
Також доповнення, що нові санкції Євросоюзу проти Росії стосуватимуться банків та імпорту товарів для армії. До санкційного списку можуть потрапити, зокрема, такі банки, як Альфа-Банк, Тінькофф-банк та Росбанк, пише Bloomberg.
Не одною допомогою і санкціями від Заходу також є інформація, що фонд Петра Олексійовича Вічно П'ятого спільно з волонтерами спрямував понад два мільярди гривень на Зе Се У. За ці кошти на початку агресії було придбано бронежилети, кевларові шоломи, зброю, турнікети, натівські, натівські аптечки, пікапи, продукти харчування, пальне, засоби для будівництва фортифікаційних споруд та багато-багато чого іншого. На фонд передали більше ста повнопривідних пікапів для Зе Се У, а також одинадцять італійських бронемашин для десантно-штурмових військ. У Великій Британії для потреб української армії куплені понад триста вантажівок, а також чотирнадцять бронемашин «Спартан» для танкових а, тягачів, а також триста п'ятдесят безпілотників та інші пристрої, які наш вічно п'ятий Петро Олексійович постарався придбати для Зе Се У.
Це
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.